Місячний календар на березень підказує нам, що трапиться важливе явище – місячне затемнення. Це місячне затемнення, яке в принципі є повним місяцем, має назву повний місяць черв'яка або черв'яча повня. Походження назви таке. Вважалося, що саме в цей період пробуджуються личинки черв'яків і починають вилазити через кору дерев, тобто настає весна і життя відновлюється. Навіяні містикою та застереженнями ці дні перед затемненням, тому що в цей час відкривається портал, який може залучити не тільки позитивні, а й негативні енергії у ваше життя. Ви можете запитати, а в чому ж справа? І, мабуть, найголовніше, що не можна робити в ці дні, щоб не накликати на себе біди та хвороби, давайте з вами почнемо. З одинадцятого березня, ви знаєте, цей день символізує перехід. Це момент, коли старе відходить, а нове ще не прийшло в наше життя. Причому це стосується не тільки природних циклів та особистих подій у житті кожної людини. Саме в цей час все, що пов'язано з завершенням справ, може виявитись небезпечним. Якщо ви плануєте робити прибирання у будинку, будьте акуратні. Переміщення меблів або викидання старих речей може залучити негативні енергії, які вплинуть на ваш фінансовий стан. Важливо пам'ятати, що в цей день не варто позбавлятися від старого. Немає значення, наскільки воно вам заважає. Краще відкласти цю витівку на найбільш вдалий період. дванадцяте березня стає днем, коли відкривається брама до невідомого. У цей момент особливо активні сили, які можуть маніпулювати вашою свідомістю. Цей час, коли треба остерігатись не тільки фізичної активності, а також емоційних сплесків. Будь-які сварки та конфлікти можуть призвести до несподіваних наслідків у цей день. Найкраще проводити цей день у спокійній обстановці, уникаючи місць з великим скупченням людей. Ні в якому разі не слід укладати угоди та навіть підписувати контракти, тому що це може обернутися для вас фінансовими втратами. А ось на тринадцяте березня падає тінь і день стає найнебезпечнішим. У цій трійці енергія цього дня вважається особливо важкою. В будинку може бути нещастя. Не варто робити стрижку або міняти зачіску. До волосся прив'язана потужна енергія та зміна. Її може викликати збій у вашому життєвому потоці. Вдень також не рекомендується планувати важливі заходи або розпочинати нові проекти. Помітна активність тринадцятого березня може обернутися для вас невдачами.
Та наслідки цього ви можете відчути не одразу. Що ж до домашньої обстановки, в ці дні важливо дотримуватись гармонії та чистоти. Не варто влаштовувати галасливі вечірки або прийоми. Подбайте, щоб у вашому домі панувала спокійна атмосфера. Заберіть все, що може створити вам дискомфорт, та уникайте конфліктів з близькими. Це час, коли ваш психологічний стан та емоційний фон має величезне значення. Найкраще зайнятися медитацією або просто провести час у тиші. На рівні енергетики у ці дні корисно проводити ритуал відчуття. Можна використовувати сіль або свічки. Сіль, як відомо, має здатність збирати негатив. Просто розсипати солі у кутках кімнати, а потім її видалити. Це допоможе очистити простір. Свічки також можуть стати чудовим помічником для вас. Засвітіть білу свічку. Як варіант, можна запалити зелену свічку і обов'язково зосередьтесь на своїх намірах. І нехай цей колір прибере все, що приносить вам нещастя. Зверніть увагу і на свої сни. В ці дні можуть бути особливо яскравими і наповненими символами. Записуйте їх, аналізуйте. Можливо, саме в них криється ключ до розуміння вашого внутрішнього стану та вашого майбутнього. Якщо сон був особливо тривожним, постарайтесь перед сном очистити свій розум. Проговорити про свої наміри та бажання. Деякі люди навіть у ці дні роблять так зване очищення. Що це означає? Вони беруть білу тканину чи аркуш паперу, пишуть на ньому всі свої переживання, негативні емоції, потім це спалюють. Попіл можна розвіяти по вітру або закопати в землю. Це дозволить не тільки звільнитися від негативного багажу та налагодити зв'язок з природою. Крім того, пам'ятайте, що в ці дні важливо приділяти увагу собі та своєму стану. Не варто поспішати, не варто ганятися за успіхом чи намагатися змінити щось глобально. Час сповільниться, і можна подивитись на свій внутрішній світ за кілька днів до і після цих дат. Теж бажано бути обережним та не провокувати події, які можуть негативно позначитись на вашому здоров'ї або фінансовій стабільності. Крім того, звертаємо вашу увагу, що саме ці дні, одинадцяте, дванадцяте та тринадцяте березня, ці дні, які мають особливу репутацію. Саме в цей час багато хто стикається з фінансовими труднощами та хворобами. Звичайно, для більшості це лише забобони. Однак, якщо ви хочете Уникнути неприємностей варто приділити увагу тому, що відбувається у вашому будинку в ці перші три дні після десятого березня. одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте березня називають проклятими. У цей період несприятливі енергії можуть проникати у ваш простір. Чому саме ці дати викликають такий інтерес? Вся справа в тому, що це пов'язано з тим, що природа активно прокидається. А разом з нею негативні вібрації, які накопичувались протягом всієї зими. В ці дні дуже важливо стежити за станом вашого житла. Перше, що варто зробити, це провести генеральне прибирання. Приберіть усі зайві речі, старий одяг та непотрібні предмети. Чим менше непотрібного у вашому будинку, тим менше простору для негативної енергії. Це час, коли слід прощатися з тим, що не приносить вам радості. Викидайте, здавайте на благодійність або даруйте. Головне, щоб у вашому домі залишилося не тільки те, що наповнює його позитивом. Також варто звернути увагу на свої фінансові справи. Починайте планувати бюджет та постарайтесь уникати великих витрат. Не варто робити великих покупок у ці дні. Це може обернутися для вас фінансовими втратами. Постарайтесь обмежити себе в необдуманих витратах. Краще відкладіть всі важливі справи на більш вдалі дні. Наступний крок – це робота з енергіями свого простору. Це чудовий спосіб захистити себе від негативних впливів. Для цього ви можете використовувати захисні амулети. Можна створити щось своїми руками, наприклад, оберіг з солі та трав. Сіль – це відомий магічний елемент, який може нейтралізувати негативні енергії. Насипте трошки солі в невелику тару і розмістіть її в різних частинах будинку. Вона не тільки захистить ваш будинок від злих духів, але й принесе навіть фінансове благополуччя. Важливо також контролювати свій емоційний стан. Стрес, негативні думки, переживання можуть залучити у ваше життя неприємності. Тому займайтеся медитаціями, гуляйте. Обов'язково на свіжому повітрі проводьте час з близькими та рідними вам людьми. Гарний настрій та позитивна енергія допоможуть вам нейтралізувати всі можливі негативні впливи. Не забувайте й про взаємозв'язок, здоров'я та навколишнього оточення. Ці дні можуть бути особливо небезпечними для людей, які мають хронічні хвороби. Якщо ви почуваєтесь погано, не ігноруйте це. Зверніть увагу на свій спосіб життя, можливо, вам варто зайнятися спортом, можливо, вам варто переглянути раціон харчування або просто більше відпочивати. Додаток до збирання та створення оберегів використовуйте аромати ефірної олії.
Вони здатні помітно покращити енергетику вашого будинку. Лаванда, цитрусові або розмарин допоможуть вам створити атмосферу спокою та миролюбності. Просто додайте кілька крапель олії в аромалампу або дифузор. Ці прості дії допоможуть вам налагодити гармонію у своєму будинку. Також не забувайте про своїх близьких. У ці дні, в цей час особливо важливо приділити їм час, поділитися гарною енергією. Тому проведіть час з рідними, говоріть про приємні речі, робіть один одному компліменти. Чому б не влаштувати спільний вечір з переглядом улюбленого фільму або приготуванням особливої страви? Ваші відносини будуть зміцнюватись, а негативна енергія навколо вас, вона буде тільки розсіюватись. Батькам, крім усього вищепереліченого, також треба уникати конфліктів і суперечок. Все, що відбудеться в ці дні, може відбитися на вашому житті і надалі. Тому краще зі спокоєм ставитись до дрібних непорозумінь та знаходити компроміси. Це допоможе не тільки зберегти спокій, але й убереже від негативних наслідків. І так звертаємо вашу увагу у березні, коли негативні сили переживають, важливо бути уважним до свого простору та внутрішнього стану, тому прибирайте непотрібне, захищайте себе оберегами, створюйте ауру благополуччя та гармонії. Ці прості дії допоможуть вам уникнути фінансових негараздів та захворювань. Тепер давайте ще заглибимося глибше і зрозуміємо, що ж нам не варто робити одинадцятого, дванадцятого та тринадцятого березня. Почнемо. Ще раз із одинадцятого березня. Цей день вважається початком тривожного періоду. Люди, які прагнуть змін, часто в цей день ставлять експерименти у своїх будинках, роблять перестановку меблів, масштабне прибирання або інші зміни. Але саме в цей момент обережність має бути над усе. Небажані зміни можуть обернутися не тільки незручностями, але і фінансовими труднощами. Якщо ви збираєтесь міняти щось у своєму будинку, чи то старе крісло, чи цілий диван, подумайте двічі. Реальний ризик полягає в тому, що матеріальні речі, які повинні принести вам радість, можуть стати джерелом бід саме в цей день. Краще відкласти всі плани про зміни простору до наступного дня. дванадцятого березня набуває чинності як кульмінація негативної енергії, яка накопичилась за попередню добу. Починає позначатися на фізичному та емоційному стані. Саме цього дня ми радимо вам уникати громадських місць, масових скупчень людей.
можуть стати джерелом не лише психологічного дискомфорту, але й фізичного нездужання. Якщо ви відчуваєте, що хвороба підкрадаєтесь, залишіться краще вдома. Проведіть цей день у тиші та спокої, забезпечивши собі захисні ритуали. Тому запалюємо свічки, проводимо очищувальні практики, обов'язково піклуємось про свій внутрішній стан і ваше тіло. Душа теж обов'язково має бути у безпеці, бути в гармонії. І ось нарешті тринадцяте березня, день, коли всі попередні попередження можуть обернутися реальними наслідками. Це дата, коли недоброзичливці та погані сили активізуються, ще більша ймовірність фінансових втрат зростає в рази. Як би не було заманливо робити покупки або укладати угоди, постарайтесь відкласти усі фінансові операції мінімум до наступного тижня. Будь-яке неправильне рішення може обернутися для вас несподіваними витратами. Якщо ви все ж спланували важливу зустріч чи угоду, краще відкладіть їх. Ваша інтуїція в цей день має бути головним порадником. Прислухайтесь до своїх внутрішніх відчуттів протягом трьох днів. Важливо створити захист атмосфери у своєму будинку та очищення просторів, освітлення куточків. Це те, що допоможе вам уберегтись від негативної енергії. Засвітіть ті ж самі ароматичні палички. Використовуйте ефірні олії, такі як лаванда або розмарин. Це ароматерапевтичні заходи, які підвищать ваш захист і створять комфортну обстановку. Іншим важливим аспектом є взаємодія з оточуючими людьми. У цей період краще обмежити контакти з негативно настроєними людьми, енергетичними вампірами. Зустріч з ними може перерости у справжню біду. Зверніть увагу на своє оточення, виключіть токсичних людей зі свого життя і прагніть спілкування з тими, хто підтримує вас і надихає. Як варіант, сходіть на прогулянку до парку або на природу. Дайте собі можливість насититись позитивною енергією. Також звертаємо вашу увагу, щоб ви уникали будь-яких негативних дій. У ці дні створюйте навколо себе захисний кокон. Роблячи це, ви не тільки захистите себе від бід та зможете зробити кроки на краще своє майбутнє, а бути у гармонії з собою та своїм простором. І тоді вплив цих днів буде на ваше життя набагато меншим. Давайте ще заглибимо ще в деякі моменти і поговоримо про те, що в ці дні не можна забувати про своє здоров'я. У ці дні особливо будуть уразливі дихальна система і органи травлення, тому варто звернути увагу на своє харчування. Уникайте важкої їжі, уникайте фастфуду та алкогольних напоїв.
Краще урізноманітніть свій раціон свіжими овочами та фруктами. Це не тільки підтримає вас фізично та допоможе вам захиститися від негативного впливу. Також у цей час ваші емоції можуть бути особливо вразливими. Не варто піддаватися агресії чи депресії. Знайдіть способи розслабитися і зосередитись лише на позитиві. А крім того, подивіться на своє оточення. І намагайтесь, якщо у вашому оточенні є люди, які бажають вам зла, які постійно скаржаться на життя, які чимось незадоволені, значить, припиняйте якомога швидше з ними контактувати. Крім того, за вашою спиною можуть вестися якісь не дуже добрі розмови. А це значить, рано чи пізно це може відбитися і на вашому житті. Тому, щоб цього не було, скористайтесь часом для себе, приділіть увагу собі. Можливо, ви давно хотіли почитати якусь цікаву книгу, подивитись якийсь цікавий фільм, який, можливо, вам розплющить очі на ті моменти, які, можливо, ви ще не адаптували, або, можливо, ви трохи не знаєте, як це зробити. Крім того, звертаємо вашу увагу, якщо у вас є можливість виїхати на природу, погуляти у парку, то варто це зробити. Весна ще має нестабільну погоду, але все ж таки ми з вами живемо в різних регіонах і десь вже настала справжня весна. Намагайтесь гуляти більше на свіжому повітрі, бути з тими людьми, які вас люблять, які вас цінують, які вас підтримують. Якщо ви бачите якийсь негатив у вашому оточенні, постарайтесь не спілкуватись. Також звертаю вашу увагу на громадські місця. Де б ви не були, з'являтимуться люди, які енергетично намагатимуться вас зачепити, сказати вам якесь слово, торкнутись вас. І це все неспроста. Тому пам'ятайте про те, що чим менше ви віддаєте свою енергію в ці дні, тим менше у вас потім згодом будуть відбуватися ті чи інші не дуже добрі події. Друзі, ми сподіваємося, що ці поради та рекомендації вам допоможуть у житті. До зустрічі в нових відео!